Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Жінку з прізвищем Повістка боїться брати навіть рідний чоловік.
Oh shit, not good.
Oh my god.
Оце тут кермо, там зчеплення, тормоз, газ, потім нейтралка, вімкнув першу і поїхала. Зрозумів?
А підкиньте дров, щоб вода не остивала.
Короче, братва, сейчас пранкану кума.
Підтримай український контент, допоможи проекту РЕКТОП приколи робити нові випуски. Скануй Q R-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші десять гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Я Українець, Алукарт та Роман і Інна. Дякуємо вам за підтримку, твій РЕКТОП.
То що, даємо Україні танки? Я їбу. А чо ні? А чо да? Я їбу. Давай проконсультуємось. Давай.
Please turn off cell phones, Apple Watches, any other sound-making devices. This is a solemn and sacred ceremony.
Комущенко.
По одному, зайки!
Вона ж у тебе в коїні. Є чим гостити.
Я що мамки.
Єбать тобі пізда, щас кума, сука. Зарядне моє. Блядь, тільки помила ту машину, нахуй.
Тихо, тихо! Курва!
Це опять я, опять охуєвший. Знаєте, куди ми їдемо? Там, де море цицьок, де баби голі скачуть.
Та то піздець приїхав, не цицьок, не бабів нахуй. Я їбу такі поїздки, блядь.
Я взагалі раніше вела дуже розгульний образ життя, я ходила по клубам, тусила. Але в певний момент...
Води не хочеш?
Хочу, да, да, да.
Ну, ну, ну.
Я в певний момент е, зрозуміла, що так більше не можна. Я пройшла марафон у блогера.
Да, да,
Змінюй себе, повір у себе.
І що?
І я повірила, що я змогла.
Так.
Я теж зможу найобувати людей.
Молодець.
Добрий день. Це мій друг Берік. І в два года він бігав завжди голенький по селі. Зараз йому трошки більше, але три літри горілки йому допомагають повертатися в дитинство.
Yeah, man. I was uh, the, the what, Q A three times in my life, uh, and DevOps one time. The, uh, о, чуєте? Шеста година. До церкви йти вже.
Skoda. Simply clever.
У вині істина, у коньяку благородство, у горілки пригоди, у воді мікроби. Що будемо пити, кума?
Іноді я думаю, що потрібно здатися і не вчити більше англійську, але потім згадую слова Вінстона Черчилля.
At any rate, that is what we are going to try to do. That is the resolve of His Majesty's government.
Все. Все.
Можна друге?
Далеко тільки не заходь, Ваня.
Hey, what happened to two hands? No, up, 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 up. Two hands. No, don't give up. Two hands. Two hands. Read. Where's your other hand? Two hands, please. Two hands. Thank you. Okay, his bowl is over here. There we go. That's okay. Don't worry about those. You got it.
Не, нихуя.
Фух, я щас сказюся. Дійшли до цієї букви в алфавіті в англійському. Полічка, як називається ця буква?
Долбаю.
W.
Долбаю.
W.
Дай, долбаю.
W.
Долбаю.
Фух, блін. Що ти ржеш там, а?
З першого лютого Нова пошта змінює тарифи. За відправку посилки вагою більше двохсот грамів доведеться віддати душу матері та свою оральну цноту. В якості альтернативи клієнт також може безкоштовно три тижні пропрацювати у найближчому вантажному відділенні.
Е, Дивіться, чого Озерна самий крутий і продуманий район, зараз покажу вам. Дивіться, тут дорожка у нас слизька, і спеціально поставили матрас, щоб люди, коли падають, вони падали на матрас, а не на плитку.
Я, звісно, дуже вибачаюся, але ти сидиш за моїм стільцем. Стілцем ти моїм. Ти, блядь, я. й- Сука. Єральд, я тут їм. Моя тарілка стоїть. Чого ти сюди всівся? Ти навмисно так робиш? Бо знаєш, що я зараз хочу тут сісти їсти? А що це за. За порухи такі?
А, блядь! <laughs> Що, суки?
Як думаєш, чому українки хочуть стосунків з військовими?
М, Тому що військові вже вміють готувати, заправляти ліжко та виконують накази.
Щось геть не висипаюсь. Дивись, я можу допомогти. Яка тобі подушка потрібна для гарного сну? Фінансова.
Добрий день, everybody. А ти кажеш, що я не так шапку ношу. О, подивися, як.
Ви пам'ятаєте своїх друзів з дитинства? У мене був реально такий крутий друг, з ним всі хотіли дружити. Знаєте, це такий чувак, коли в школі казали всім прийти в офіційному, він приходив в салатовій рубашці з драконом.
І в дитинстві була така ситуація. Якось він е, уп- е, впав рукою в говно. І я зараз, як, як зараз це пам'ятаю, він встає, в нього рука в говні, він дивиться на нас, а ніхто, блядь, не сміється, ну бо авторитет. І він говорить нам, хто зараз не замаже руку в говно, то і більше мені не друг. Ну і це якось там забулося, і проходить десять років. І недавно цей друг приходить, я його не бачив десять років, він недавно приходить до мене на стендап, уявляєте? Він приходить і каже, де ти, що ти, що не пишеш, чи не дзвониш, слухай, така ситуація, немає грошей. А він з дівчиною. Каже, така ситуація, немає грошей, можеш один квиток безплатно дати? Я такий, в мене в голові зразу голос такий, да, бля. Я думаю, я дам тобі квиток, якщо ти замажеш руку в говно, бля.
Dobra, to jest Justyna.
Stres półurazowy, no.
Justyna uczy się ukra- ukraińskiego.
O.
E, Justyna, powiedz, co ja ci nauczyłam.
Люблю свою роботу і живу заради неї.
Орися, ти спиш? Не спиш? Дивишся зі мною ще, да? Ну, гаразд, гаразд.
Люблю в телеграмі реакції ставити. Знаєте, це вогник, оце палець. Я тепер з людьми взагалі не спілкуюся. Шкода, що такого нема в житті. Щоб до мене прийшли і такі: "Ярослав, коли ви заплатите комунальні?" Я такий.
Ти що тут, блядь, штатив нахуй?
Купив собі новий навігатор на днях.
Через двісті метрів поверніть ліворуч.
Технології.
Що може бути краще, ніж прокидатися о шостій ранку, швиденько збиратись на роботу, щоб о восьмій вже бути в офісі? Та все що завгодно.
Я не поняв, я не поняв, бляха-муха, що це тут таке, га? Що це тут таке? Пес, може ти гуляти підеш?
Як ти ставишся до гороскопів?
Я взагалі вірю в гороскопи, оскільки колись мої водолійські здібності були пробуджені раком.
Пойми ти це, дура, ти дурна, блядь. Пойми ти це, що в мене живіт зараз, желудок болить, я умру зараз, блядь. Пойми ти це мене, пойми, не поймеш, просто зараз застрелюся.
Мохамед Алі бився, тому що хотів слави. Майк Тайсон, тому що хотів грошей. В районних спортивних школах діти б'ють їбала за грамоти.
Я не сексі, народ. Мені тридцять два, і мені дуже соромно е, зізнатися в, в, в тому, що я не сексі. Раніше я був, знаєте, десь в двадцять три, я піздець був юркий, знаєш, жінка, жінка ще спить, а я її їбу вже, знаєте. Ось, ви розумієте, про що я, знаєте, коли вона миє посуд, ти десь там підскочив, хуй їй там їй в руку дав, вона потримала, втік, ти вже задоволений. Зараз, зараз, якщо я хочу їбатися, вона знає це за тиждень, я її попер... я її попереджаю.
Прошу не психувати в моєму домі. Що ти мені за психи то блядь, дверима хлопаєш, матері? Ми, ти ті двері ставила? Ми що, мільйонери? Будемо зараз переробляти все. Психує вона. Ти там до своїх подружок попсихуй.
Я один, коли чую фразу «Зустріч Рамштайна», уявляю, як Ллойд Остін бере гітару і під перероблену пісню Firefly розказує все, що можна з ними зробити за допомогою нового обладнання.
А, блін, лупашим по тих електростанціях, а їм похеру.
Да, треба їм якось воздух перекрить, блін.
Так давай лупашити по деревах, щоб повітря не було.
Так сказать, дамо на горіхи, блін.
Що бажаєш їм, блін?
Буду їм плакала береза, блін.
Якщо вони ще з графіком відключень кисню будуть розбиратись, них взагалі кукуха поїде, блін.
О, так треба, щоб в них ще й води не було.
А, так давай цей.
Будемо лупашити по ставках.
Ні.
По баклажках.
Ти П П О?
Ні.
Ти кого хіра ти мене збиваєш?
Кажи.
Щоб в українців не було води і башим по хмарах.
Боже, Сергій, що ти мелиш?
А що не так?
Дивись, є хмара, Сергій. Якщо ти в неї стріляєш ракетою, то вона лопається і вода навпаки витікає. І в них тоді буде багато води, ну ти думай.
Так давай всі ми хмари проб'ємо, щоб був потоп!
Лупашим по хмарам, щоб не було води, і по деревам, щоб не було повітря. Офігенно робимо!
Відійшов я на одну секунду, дивлюся, тут вже, а тут вже все. Поїв, короче, я. Що тобі? Нормально їсться, да? Ти їж, не стісняйся, конечно. Все, що завгодно для тебе.
Хай ця руська падаль уже повиздихає скоріше. Боже, якщо ти ме...